Один з моїх підписників надіслав мені посилання на досить цікаву, але платну стратегію. Хоч я зазвичай такого не роблю, але я вирішив йому довіритися і купити її попробувати. Всюди пишуть, що ця стратегія, хто нею користується, то має проходимість дев'яносто п'ять відсотків, і мене це дуже сильно зацікавило. Друзі, але вам не обов'язково платити за стратегії, тому що ви їх можете знайти в мене в безкоштовному телеграм-каналі, на якому є повноцінне навчання, безкоштовні стратегії, сигнали і все інше, що вам потрібно для трейдингу. Отже, перейдемо до цієї платної стратегії. Заходимо на платформу Pocket Option, переходимо до налаштувань чарту, вибираємо свічний графік. Свічка в нас буде мати інтервал часу одну хвилину. І переходимо до налаштувань наших індикаторів. Вибираємо дві лінії Болінджера та сі сі ай. Налаштовуємо першу лінію Болінджера. Вибираємо період двадцять п'ять і відхилення півтора. Переходимо до налаштувань стилю. Відключаємо зразу середню лінію. Верхня в нас буде три пікселя. Вибираємо фіолетовий колір. Ця буде також три пікселя і фіолетового кольору. І задній фон ставимо теж. Переходимо до налаштувань наступного Болінджера. Період у нас також двадцять п'ять, але відхилення в нас вже буде два з половиною. Переходимо до налаштувань стилю. Зразу виключаємо middle і фон. Вибираємо синій колір, також стандартно три пікселя. Тут ідентично три пікселя. Та зберігаємо. Переходимо до налаштувань нашого сі сі ай. Період у нас буде п'ятнадцять. Вибираємо стиль. Основна лінія в нас буде білого кольору і також мати три пікселі. Задній фон у нас буде рожевий. І дане налаштування також рожеві по одному пікселю. Зберігаємо. Шукаємо потрібну валютну пару для нашої стратегії. Ось, ми знайшли потрібну для нас валютну пару, це і канадський долар до швейцарського франка. Все залежить від даної свічки. Головне, щоб вони не переходили верхню лінію, оцю рожеву Болінджера нашу. Це буде перший сигнал. Другий сигнал, ми бачимо, що рух йде догори. А третій сигнал по нашому сі сі ай показує, що біла лінія є в зоні перепродажності. Тобто, коли закінчується ця свічка, нам потрібно купляти угоду. Купляємо. Як ми зрозуміли вже, перший сигнал – це є рух даної валютної пари вгору. Другий сигнал – це є те, що свічка не перетинає фіолетову лінію Болінджера. Якщо вона знизу, відповідно і біла лінія сі сі ай в зоні перепродажності, угоду потрібно купувати. А якщо навпаки вона зверху, і вона не перетинає і не переходить в канал між нашими лініями Болінджера, тоді угоду потрібно продавати, якщо вона в зоні перекупленості.
Як бачимо, з першого разу нам не вдалося. Не мож, можливо, ті платні стратегії не так і працюють, як про них розказують. Зараз попробуємо працювати далі. Як ми бачимо, по даній валютній парі наша стратегія вже не спрацює, тому що ось дана свічка перетнула фіолетову лінію Болінгера і входить в канал між синьою та фіолетовою. Шукаємо наступну валютну пару. Ось я знайшов наступну пару, як ми бачимо, дана свічка закріпляється біля цієї лінії Болінгера, і по сі сі ай ми бачимо, що він знаходиться в зоні перепродажності. Тобто купляємо нашу угоду. Ось, як бачимо, з другого разу ця угода нам зайшла. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Тому давайте ми спробуємо зробити хоча б ще дві угоди, щоб зрозуміти проходимість цієї стратегії. Шукаємо нашу наступну валютну пару. Хочу вам показати на прикладі валютної пари євро до японської єни, коли наша стратегія не буде працювати. Як ми бачимо, висхідний рух. Як ми бачимо, ось дані свічки, вони є в каналі між першим і другим Болінджером, і сі сі ай також рухається доволі незрозуміло. Таке нам не підходить. Шукаємо далі. Ось, ми знайшли нібито потрібну для нас валютну пару. Як ми бачимо, дана свічка закріпляється ближче до цієї лінії Болінджера, сі сі ай в зоні перепродажності, тобто купуємо нашу угоду. Також бачимо, що верхідний рух. Як ми бачимо, дуже-дуже ризиковано, але ми перемогли. Це означає, що дві з трьох угод ми закрили нам в плюс. Тобто, давайте, щоб зробити якісь висновки, перейдемо до четвертої угоди та вже будемо завершувати наше відео. Ось, давайте перейдемо до нашої четвертої угоди. І зараз я її купляю, зараз вам поясню чому. Як ми бачимо, по сигналу, по Болінджеру все нам підходить, сі сі ай в зоні перепродажності. Тобто, купуємо нашу угоду. Так, як ми можемо бачити на нашому графіку, дев'яносто відсотків, що ми виграли нашу угоду. два, один. Супер, друзі, третя перемога з чотирьох. Так, стратегія, можливо, не відпрацьовує себе на всі сто відсотків, але сімдесят п'ять у нас є твердих. Давайте підіб'ємо підсумки даної стратегії і загалом нашого відео. Чи втратив я щось на тому, що купив дану стратегію? Ні. Чи заробив я на ній? Як ви могли бачити на своїх екранах, то так. Чи раджу я вам купляти платні стратегії? А навіщо, якщо в моєму безкоштовному телеграм-каналі ви можете знайти повноцінне навчання, всі ті самі платні стратегії, у мене вони безкоштовні та сигнали.
І вже по традиції, друзі, те, чого ви напевно чекали, давайте розіграємо суму нашого виграшу. Що вам для цього потрібно? Треба підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, написати будь-який коментар, також підписатися на мій телеграм-канал і написати мені в особисті повідомлення. Всі посилання, а також посилання на платформу Pocket Option ви можете знайти в описі до цього відео. Всім вдалих угод, друзі, до зустрічі!